Топ п'ять способів заробітку, які актуальні навіть прямо зараз, під час усіх цих військових дій, відключень і прочих проблем. Дивіться цей ролик до кінця, я буду ділитися з вами способами, які від найменш прибуткових до найбільш прибуткових, тайм-коди будуть в описі. Перший і для мене особисто найменш прибутковий зі способів, які я сьогодні розкажу, це монетизація YouTube. Так, це для деяких каналів і справді є основним джерелом доходу, але не для мене. У мене основне це продаж моїх послуг, про це ми поговоримо трошки далі в ролику. Але знову ж таки монетизація є все ж хоч приємним бонусом, краще ніж нічого, як то кажуть, не більше.
Якщо відкриємо з вами вкладочку «Дохід з мого каналу», то побачимо, що тут зовсім невеличкі цифри через те, що, по-перше, канал маленький, по-друге, тут доволі багато переглядів саме з YouTube Shorts, і по-третє, ще й така ситуація в країні, що ну, рекламодавці набагато менше платять, на жаль, чим це було до війни. Бачите, ось можна по місяцях бачити, що у серпні був найбільший дохід по цьому каналу, але знову ж таки це все були копійки і, звісно, монетизувати YouTube канал тільки за рахунок оцих плати за перегляди, так, офіційної монетизації, це буде дуже слабенький результат, треба ще якісь додаткові методи використовувати.
Другий спосіб – це партнерські програми. Їх дуже велика кількість, в Україні навіть доволі багато, є в різних нішах. Особисто я користуюся партнерськими програмами кількох банків, посилання ви знайдете в описі. Наразі це izibank, до речі, зробив годну програму, ви можете отримати до ста п'ятдесяти гривень, якщо відкриваєте карту з кредитним лімітом. Монобанківська, це така прям класика-класика, але знову ж таки невеличке таке резидуальне джерело доходу, чому б ні. Також я використовую партнерську програму Binance, вона є дуже крутою, адже я даю своїм підписникам, хто від мене реєструється, пожиттєву знижку десять відсотків на комісії. І тобто вони, по-перше, економлять, по-друге, я частичку їхньої комісії кожного разу отримую собі, що є також приємним бонусом. До того ж, в Binance є різні активності класні, тому біржа крута, і чому б її не радити, особливо якщо за це доплачують. Звісно, це джерело також не зробить вам мільйони, якщо у вас, я не знаю, яка там тематика і яка партнерська програма, але додаткові кілька тисяч на місяць зайвими не будуть. Третій спосіб заробітку підходить для тих людей, які вже щось вміють, але досі це не використовують, не монетизують через інтернет. Що я маю на увазі? Це продаж власних послуг. Особисто я, наприклад, займаюся просуванням в Інстаграмі, в соцмережах і регулярно розповідаю про це на ось цьому каналі, на який ви зараз дивитесь, і, до речі, перевірте, чи ви підписані, якщо ви тут перше. Тут постійно я розповідаю про просування, про заробіток, це ті теми, на які цей канал ведеться. Також в мене є інстаграм-аккаунт мій особистий, там я ділюся тою інформацією, якої нема, наприклад, на Ютубі. І в мене є ще телеграм-канал, в ньому переважно виходять різні новини, або якщо якісь там масові збої, я попереджаю людей і так далі і тому подібне. Всі ці джерела, вони дають мені можливість, по-перше, показати тисячам людей, які приходять на канал, приходять в Інстаграм, що ось, дивіться, якщо вам це і це потрібно, такі послуги, ви можете до мене звернутися, отримати допомогу.
По-друге, чим більше вони зі мною, чим більше, ось ви можете, до речі, написати в коментарях, скільки ви мене дивитеся, може ви вперше мене бачите, а можливо хтось вже там два-три роки зі мною стежить. І ви можете зрозуміти, що ага, я постійно працюю, тобто я справді відповідаю за те, що я кажу, що треба вести соцмережі, що треба їх розвивати, що вони приносять результати. І ви можете, ага, якщо вам колись знадобиться ця і ця моя послуга, так, там підбір хештегів, чи розібрати ваш профіль, чи проконсультуватися ще з якогось питання, ви можете чітко вже знати, що йдете до мене, не до когось там, вам не потрібно шукати таку людину. Бо я маю досвід, і в мене є сітка пабліків, в яких є класні результати, і я їх регулярно показую також на каналі.
Ось ми можемо бачити, що один з моїх аккаунтів має ось такі охоплення, бачите, більше мільйона людей за місяць. Багато з них це через дописи і рілси, тобто і той, і той формат зараз класно працює, якщо оптимізувати цільовими хештегами, як я це і роблю, і навчаю своїх підписників у відосах на каналі, ви могли вже бачити неодноразово. І бачите, за рахунок цього публікації виходять в топи по хештегах, отримують класні ось такі охоплення по сто-двісті тисяч. Сторіси на цьому аккаунті набирають вісім-дев'ять тисяч підписників, рілси також сто-сто п'ятдесят тисяч. Сумарні покази на каналі майже сім мільйонів за один місяць, це також дуже класний показник. Цьому, цьому я можу показати і навчити, завдяки цьому я показую частинку своєї діяльності і розвиваюся.
Для того, щоб продавати свої товари чи послуги в соцмережах, вам необхідно зробити лише кілька кроків. По-перше, це вирішити, що ви будете робити, так, чим ви можете справді бути людям корисними. Ось так я, наприклад, вирішив, що ага, я можу це і це робити, я допомагав людям, бачив результати, і чому б не працювати над цим системно. По-друге, вам потрібно створити або канал, або сторінку в Інстаграмі, чи телеграм-канал. Краще все це поєднати, поступово хоча б нарощувати так свої соцмережі, де ви створюєте контент, де ви будете отримати і клієнтів, і е, залучати взагалі людей. І починаєте поступово-поступово вести, розповідати корисні речі, тобто, щоб люди не просто, ага, підписалися незрозуміло чого, а розуміли, так, так, я ось тут це і це можу отримати, тут, тут мені можуть допомогти. Таким чином ви акумулюєте аудиторію, і ці люди, коли їм знадобиться ваша допомога, коли їм знадобляться такі послуги, які ви надаєте, вони можуть чітко вже знати, що прийдуть саме до вас, бо ви, перше, показуєте регулярно, що ви вмієте, а по-друге, ще й показуєте, що вам можна довіряти, з вами можна працювати і так далі. Четвертий дуже класний спосіб, який я активно використовую особливо останні місяці, це заробіток на рекламі в телеграм-каналах. У мене є сітка телеграм-каналів, один з них найбільше ви бачите зараз на екрані, він, звісно, є основним джерелом доходу у мене з телеграму, але в мене ще є додаткові канали, в них регулярно розміщується реклама завдяки тому, що я пропоную себе на різних біржах, чатах, і розповідав про це більш детально, як знаходити ось в цьому відео, що у вас вилізе по підказці. Там я більше дав інформації. У мене є закритий канал, в якому я також розмістив всі чати, всі контакти, де ви можете продавати рекламу навіть від там одної-двох тисяч підписників. І таким чином я Свої канали монетизую і можу ділитися цим з вами, що Telegram є справді хорошим активом. Головне, звісно, цим регулярно займатися, а не просто місяць-два там щось спробували, не вийшло і пішли далі.
Зараз ви бачите один з моїх телеграм-каналів. Тут наразі вісім цілих шість десятих тисяч підписників. І це доволі непогано, я активно розвиваю цей телеграм-канал. І тут також є, ось бачите, реклама є, татуювання можна замовити. Бачите, новини йдуть. Це канал з такою новинною тематикою, вона доволі цікава і актуальна наразі, тому я цим займаюся. І можна бачити, що є ось одна реклама, друга реклама. Таким чином, цей канал, по-перше, приносить користь тисячам людей, які його читають, а по-друге, монетизується і таким чином також можна його використовувати.
П'ятий спосіб – продаж реклами у пабліках. Багато фрілансерів, особисто я входжу в їх число, починали свою роботу і заробіток в інтернеті з того, що створювали якісь тематичні сторінки, хтось створює з мемами, хтось там про машини, футбол. Особисто мене завжди цікавили сторінки з гарними фото, пабліки, так можна їх назвати, по різних містах. І я один спробував, потім другий, пішло-поїхало. Я вже, бачите, скільки способів використовую для того, щоб розширятися. Але прям кожній людині ще раджу хоча б спробувати для себе. Можливо, це дасть вам якийсь старт. І по-друге, це все одно буде хоч невеличке, але актив, який ви зможете потім, наприклад, навіть свою нову задумку, нову ідею підштовхнути, пропіарити як мінімум, або може взагалі у вас піде. Добре, якщо ви будете правильно просуватися, як я розповідав по підкасті в моїх роликах попередніх, то ви зможете добре монетизувати свої пабліки, і навіть, можливо, це стане для вас основним джерелом доходу, як це є, наприклад, для мене. Це найбільше моє таке основа, можна сказати, бо в мене вже є сітка з пабліків на сто п'ятдесят тисяч людей, що є доволі непогано.
Зараз ви на екрані бачите один з моїх пабліків, це про місто Кривий Ріг. Ви бачите, я його веду на постійній основі, тут регулярно виходять публікації і також є реклама. Ви можете на екрані зараз бачити, що одна, друга, третя, четверта реклама. Таким чином, такі сторінки монетизуються, і наразі це також доволі актуально. Звісно, тематика цього аккаунту трошки змінилася, бо до війни тут були переважно красиві ось такі фотографії. А після того, як почалася війна, більше стало новин, більше стало ось такого контенту, який наразі більше набагато несе користі і мотивує людей. Бачите, тут і звернення військових, і звільнений Херсон, і все в цьому напрямі. Але знову ж таки, це не відміняє того факту, що аккаунт просувається, аккаунт росте, і ви можете його монетизувати шляхом продажу реклами, якщо робити це правильно і систематично.
Незалежно від того, які способи ви обрали для себе, спробуйте хоча б кілька з них, я думаю, вам щось знадобиться, а може навіть ви оберете це як свою наступну діяльність на найближчі кілька років. Перейдіть ось сюди ще, я тут багато розповідав різних ще методів, які не були в цьому відео, вони також можуть вам знадобитися. Удачі вам, мирного неба і все буде Україна!